Увагу, ти просто опускала очі. Ти можеш нам назвати зараз оці якісь red flag, це так модно зараз сказати, або дзвіночки, які вже були в Україні, але ти казала, ну так у всіх, так нормально, та нічого, трошки поображаюся, поображаюсь, потім ну, буде як завжди.
Угу.
А які були такі ситуації, якщо ти хочеш назвати їх, де були вже такі дзвіночки про те, що ну, це не твій чоловік, це не так сім'я будується, як ти собі придумала?
Ну, більше для мене це такі дзвіночки, це агресія в мою сторону. Це е, моє, опро, опро, скажімо так, оправдання, оправ, виправдовуватися за те, що я, наприклад, ну так, таке моє було рішення, я повинна його виправдовуватися, щось до, е, ну, доводити, до, доказувати.
Угу. Оправдовувати.
На фоні цього в нас з'являлися конфлікти і, звичайно, виявлялася ця вся агресія. Е, більш такого е, не було, якийсь період було, як, як зазвичай, да, добре, якісь були, ми домовлялися розмовляти, якщо в нас були якісь проблеми, так, але з часом це все, ну, сходить. І коли, якщо вчасно на це не звернути увагу, воно так і піде, як в мене воно пішло. Я, коли вже ти вже проговорила це, але вже після деяких е, е, випадків, да, коли вже, ну, ситуація безповоротна.